Привіт всім незнайкам, е, не знаю, кому ще вчителям, мабуть, які дивляться, як з'ясувалося мої відео. Ну і всім тим, хто не є програмістом, але хоче знати про програмування і як нам використати е, сучасну систему штучного інтелекту для е, виконання різного роду процедур програмування. Для того, щоб дивитись далі наші заняття і дослідження, не забудьте підписатися на цей канал, а також закликаю всіх підписуватись на мій музичний канал. Я посилання додам в описі до відео, якщо вам подобається музика. І сьогодні буде, я думаю, вам доволі цікаво. Ми розглянемо ось таку тему, як використання вікон повідомлень і середовище редагування проєктів. Навіть не знаю, що для вас буде цікавіше. І те, і те цікаво. Одне пов'язано, перша тема безпосередньо у нас з програмуванням. Друге, це за допомогою яких інструментів ми взагалі можемо програмувати. Для мене, наприклад, найбільш простим було середовище Scratch, тому що воно не вимагає знань якихось мов програмування, а просто е, понять, як складати базові алгоритмічні структури, структури, подібні до е, людської мови. А, ну, зараз чат джі пі ті випереджає Scratch для мене, тому що він найбільше подібний до використання людської мови. І а, якщо ти можеш пояснити йому, що треба робити, ти можеш користатись будь-якою мовою програмування. Ну, давайте спочатку ми а, з вами розглянемо все-таки використання вікон повідомлень. Взагалі, я вам скажу, що я сприймаю програмування все-таки як мистецтво таке. А, якщо порівнювати а, з, я не знаю, з автомеханікою, програмісти – це ті люди, які знають, як воно влаштовано і що для чого треба робити, а користувачі – це ті, хто користується продуктами, які виробили програмісти. Ну, програмісти також можуть не тільки виробляти продукти, але їх і, наприклад, якось ремонтувати, лагодити, налагоджувати. Різні можна терміни, <clears throat> і не обов'язково нам, як користувачам, з вами бути програмістами, насправді, тому що, ну, якщо ви їздите на машині, І вона ламається, ви її здаєте в автосервіс, там спеціалісти, які в цьому розбираються. Мені, як користувачу, звичайно, не дуже зрозуміло, чому нам потрібно взагалі програмування знати, але базові якісь конструкції для того, щоб, можливо, вам таке подобається, для школи, ну, знати необхідно. Якби нас ще, знаєте, визначили, з якою мовою нам працювати, ми сьогодні розглянемо Python, а також JavaScript. Я JavaScript взагалі ніколи не вивчав, але дещо мені сподобалося, якраз те, що відноситься до сьогоднішньої теми. Так ось, середовище програмування – це як ваша автомайстерня або для митця його, не знаю, майстерня, де він творить. Так, ну давайте розглянемо вікно повідомлення. Це таке елемент керування, яке нам щось повідомляє, відображає інформацію про програму, ну, такий деякий діалог з користувачем налагоджує, дозволяє йому вибрати щось із чогось. І е, можна продовжити роботу програми, не натискаючи жодної з кнопок, просто закривши це вікно. І в середовищі Replit для Python, а також є там інші, у нас Thonny є, V S C, які дозволяють програмувати об'єктно-орієнтоване програмування ще й з віджитами. Тобто, що ми бачимо, що ми, що відбувається, скажімо так. У нас можуть бути використані подібні вікна повідомлень. Розібратись в них насправді не так складно. Вам потрібно донести якусь інформацію користувачу, і ви можете вибрати, ну, для Python ось такі види інформаційних повідомлень, да, вікон повідомлень. Show info. Ну, якщо ви знаєте англійську мову, то, в принципі, взагалі складності не буде. Воно в основному назва ось цих вікон повідомлень, воно відображає якусь кількість кнопок з написами. Show info означає показати інформацію, і віджит в Tkinter, в бібліотеці, в бібліотеці Tkinter називається MessageBox, або MessageBox, як правильно. Це вікно повідомлення, просто так, так і перекладається. Вікно повідомлення і підвид його інформаційне повідомлення, де у нас у властивостях в дужках прописується заголовок, він ось тут з'являється, і саме повідомлення, і значок отакий, такий і інформація.
Бувають різні, наприклад, show warning, show error, е, тобто, ну, вікно повідомлення перекласти, да, показати попередження якесь. Е, вікно повідомлення, показати помилку там, або ще щось. Ось, наприклад, е, вікно помилка е, з таким значком буде, майже як вікно інформації. Е, А, ні, це вікно попередження. Е, е, Ось вікно помилки з хрестиком. Е, Тобто таке саме, як інформація, тільки інші значки, одна кнопка ОК. Там, ну, показало вам, ви натисли ОК або хрестик, і воно закривається. Е, Діалогові вікна дозволяють нам е, визначити, що робити далі. Да? Тобто е, пишеться так само в мові е, е, message box, е, вікно повідомлення, ask question, е, тобто задати питання, і на нього є дві відповіді: так чи ні, да, дві кнопки тут. І так само в властивостях у нас є заголовок, є якесь повідомлення, е, значок, знак питання. Е, Message box ask OK cancel. Е, Тобто питання і дві кнопки OK і е, відміна. Е, OK, cancel. Ну, все дуже просто. Теж знак питання. Заголовок, повідомлення, який нам потрібно, ми прописуємо. Що ми тут напишемо, то буде відображатися і ось тут, е, в заголовку повідомлення. Е, Message box ask retry cancel. Е, Ну, коли, е, до речі, заглядаєте в код е, програми, ось і тут такі, здається, кракозябри. Насправді, якщо його відділити, ось так, ask, retry, cancel. Тобто тут у нас retry повтор, cancel відміна. Ну і знову ж таки, заголовок, повідомлення, яке нам потрібно, значок, а, знак оклику. Е, Message box ask yes no. Е, Запитання і кнопки так, ні, yes або ні. Все дуже просто. Е, Message box ask yes no cancel. Е, Знову ж таки, запитання якесь і кнопки так, ні, відміна. Yes, no, cancel. Все м, дуже просто. Е, Діалогові вікна, на відміну від інформаційних, здатні повертати програмі певні значення в залежності від того, яка кнопка була натиснута. І е, далі ми можемо, ну, значення мається на увазі, на увазі е, логічні значення. Так, true або е, yes, ні, false або no. Тобто, ну, і в залежності від цих значень виконується певна дія, яку ми з вами повинні запрограмувати як програмісти. <clears throat> Давайте розберемо е, практичне завдання.
Створити програму, яка згенерує вікно розміром триста на двісті пікселів, кольором Lime і заголовком інформаційні та діалогові вікна. Ну, заголовок це у нас прописується ось тут, да, де у нас властивості. Передбачити подію натиснення лівої кнопки миші, яка створить вікно із запитанням на зміну оформлення вікна. Якщо відповідь так, встановлюємо розмір п'ятсот на чотириста пікселів, колір аква та заголовок вікно змінено. Якщо відповідь ні, не відбувається нічого. А також подію натиснення правої кнопки миші, яка поверне вікно до початкового стану та згенерує вікно попередження із текстом повернення до початкового стану. Тобто тут буде два вікна у нас інформаційних. Вікно, е, де воно? Вікно із запитанням на зміну оформлення вікна і вікно попередження про те, що е, наша форма е, вікна повертається до початкового стану. Так, ну ось у нас є і розв'язок е, цього коду. Це для того, щоб скопіювати, ставити. Ну, а ми ж не забуваємо, що ми ставимо завдання е, нашому програмісту. Наш чат G P T, він може виступати як нашим підмайстром, яким, якому ми даємо завдання, так і може виступати майстром. Вчителі не завжди доступні, наприклад, а ви не знаєте, що тут в коді пишеться, можете його запитати, і він вам відповість, що це таке. Ну, що ми з вами бачимо? Ми бачимо дві події. Імпорт бібліотеки Tkinter із віджитами. Із цієї бібліотеки ми імпортуємо віджити вікон повідомлень, MessageBox, S M B. Ну, можна і без цього S M B, буде те ж саме. Це так скорочення для коду. І бачимо події вікно Ask Yes No, тобто так чи ні. І вікно Show Warning, показати попередження. І ось ми прописуємо, да, от заголовок попередження, текст повернення до початкового стану. Тут у нас, там, де е, запитання так чи ні, заголовок дозвіл, змінити формат вікна. Ну і е, далі у нас є е, розгалуження таке. Е, якщо е, S, да, тобто S це у нас буде yes. А, якщо yes, значить змінити Window Geometry, це у нас розмір вікна, Window B G це background, ну B G background це фон на Aqua, Aqua це такий блакитний. <clears throat> Window Title, тобто це заголовок вікна, вікно змінено. Якщо у нас, ну це для лівої клавіші, ми бачимо, def left click. Для правої клавіші, якщо ми натискаємо на формі, Буде подія змінити заголовок інформаційні та діалогові вікна, розмір триста на двісті, background, тобто фон lime, і показати вікно повідомлення, попередження, повернення до початкового стану. Тобто при натисненні на праву клавішу миші у нас вікно повинно повернутися до початкового стану, як спочатку було, і показати повідомлення, що таке зараз і відбудеться, повернення до початкового стану. Ну і в кінці прописуються самі віджети. Ось у нас Window T K – це основне вікно, головне, ця формочка, яка буде змінюватися. Заголовок інформаційні діалогові вікна, розмір триста на двісті, колір lime. І Window Bind – це прив'язка подій до кнопок, до натискання лівої клавіші button один, ось у нас left click подія, прив'язати натискання лівої клавіші до функції лівої клавіші і натискання правої клавіші до функції правої клавіші. Тобто ось це у нас button один, button три – це фізичне натискання, а left click і right click – це ось ці функції, які ми тут написали. <clears throat> Ну і в кінці у нас основний цикл, який запускає обробку цієї програми. Давайте подивимося, що нам видав чат G P T. Значить, я йому написав, ось як тут прям написано: створити програму, яка згенерує вікно там і так далі, з усього завдання. Зверніть увагу, там була помилка триста на двадцять пікселів. Я потім правив триста на двісті, звичайно, пікселів. І змінити. І чат G P T настільки був крутий, що він одразу зробив триста на двісті, а не на двадцять. Мабуть, він навчався на якомусь прикладі, де все-таки було триста на двісті, а не триста на двадцять. І якщо я скопіюю цей код і далі перейду в Replit. А як перейти в Replit і чат G P T, хто не знає, значить, перше відео з цього, з цієї серії подивіться. Отже, ми сюди вставляємо наш код, контрол A виділяємо весь, контрол V вставляємо код скопійований і запускаємо.
Так, ну ось сервер у них чогось зависає, try again, тобто знову запустити. Ось ми бачимо заголовки у нас тут і все таке. Натискаємо ліву клавішу миші, з'являється вікно повідомлення з заголовком "Змінити оформлення" і написом "Змінити розмір та колір вікна". Yes, no. Так, ми а, значить, обираємо Yes. Ура, воно змінилося. Змінено вікно, заголовок, змінився колір і а, його розмір. Натискаємо ліву клавішу миші, праву клавішу миші, вікно повернуто до початкового стану. Тобто знову стало таким, як було, і е, вилізло наше оце вікно попередження. Окей, натискаємо або хрестик, і воно закривається. А, і ось тут нам дуже зручно, якщо ми знаємо, да, ось тут функції, ось тут е, налаштування. Тобто ми можемо взяти, якщо нам потрібно, змінити якісь властивості вікна, його розмір, його колір, заголовок тут і так далі. Да? І при наступному запусканні коду тут у нас буде інша інформація. Ну, наприклад, головне вікно у нас інформаційні та діалогові вікна. Якщо ми його розвернемось, ми побачимо повністю. Якщо ми тут змінимо щось, та-та-та-та, вікна просто. Переміняємо мову, вікна. До речі, тут у нас вже теж вбудований штучний інтелект, він нам підказує весь час, що писати, треба подивитися, як, як прийняти ці зміни. Пиши, що вже вікна. Ще не хочу. Вікна. Все. Так, давайте запустимо. І тепер у нас буде в заголовку просто вікна замість інформаційні та діалогові. Ось воно змінилося. Можемо змінити йому там е, геометрію двісті на двісті, а не триста на двісті. Ось для чого треба розуміти мову, щоб ми могли міняти там властивості або змінювати так, як нам потрібно. Щось, ось бачите, ось таке сталося. Ну і так далі. В принципі, завдання виконано. Далі можете експериментувати самостійно. І тепер давайте поговоримо про середовище розробки. Середовище розробки – це ось такі майстерні, де ми можемо наші проекти ці виконувати, дивитись, що виходить. Ну і Replit, в принципі, мені нагадує той самий Scratch. Да, якщо ми переключимося, ось Scratch, тільки у нас Трошки змінюється. Тут у нас сцена, виконавці — це спрайти. Ось вони. Тут ми прописуємо код і тут вибираємо із готових. Тобто нам не треба писати рядки коду, ми просто можемо перетягнути їх сюди як конструктор, сконструювати. І у нас тут буде виконуватися щось, наш виконавець, ось ми одразу бачимо, що відбувається. По розміщенню воно якраз от Replit так само, отут нібито сцена, тут код наш, тут ще додаткові якісь там параметри, я не буду залазити, я, я їх і не знаю, в принципі, що там таке. А раніше ми працювали з Object Pascal, і це був Lazarus. Давайте зараз я переключусь на робочий стіл, подивимось. Так, ось наш Lazarus. Lazarus і Delphi – це середовище для програмування на Object Pascal. Чим мені тут подобається, дивіться, тут ми можемо наші віджети не писати ніде. Значить, ось у нас одразу створилась форма за замовченням. Нам не треба прописувати її геометрію. Ось тут ми бачимо її властивості. Навіть якщо ми не знаємо, як вони називаються, ось вони вже всі тут написані. Тут і заголовок, колір, там ми можемо обирати там якийсь, да, і воно буде змінюватися. І не треба писати там якийсь там lime, або aqua, або ще якийсь. Це нам потрібно буде прописувати тільки функції. І ось у нас редактор коду, тут уже е, щось створилося. Е, якщо ми сюди додамо якийсь віджит, ми, до речі, в школі ми розбираємо вкладку «Стандарт», але якщо ви подивитесь, тут є все, що вам потрібно для програмування. І бази даних підключені є, і, і будь-які віджити, ось там, ну, обираємо кнопку, ось вона з'явилась на формі, ми можемо не прописувати її функції, а ось так от прямо її брати, розтягувати, як нам потрібно. Тут ми бачимо, які у нас є а, налаштування цієї кнопки. Так, де у нас розмір? Height а, і width, ось нижче. Ось, е, якщо ми будемо його змінювати, воно змінюється отут. Дуже зручно, набагато простіше, ніж прописувати. І одразу ми бачимо, що кнопка з'явилась в коді. Якщо я її видалю, і тут вона видалась самостійно. Мені не треба видаляти її навіть. Теж дуже зручно. І ну, по стандарту тут функція прописувалась між рядками begin та end. І, в принципі, нам ми взяли те ж саме Поле, ось воно з'явилося. Edit один. Це поле для введення якоїсь інформації. Треба кнопка, да, ось ми. Розташування, ну, все міняється отак вручну, і це дуже зручно, набагато зручніше, ніж розписувати в коді це все діло. Воно само тут виставляється, тут прописується кнопка, поле там і так далі. Ну, дуже, дуже в цьому плані зручно. І нам е, треба зосередитись тільки на вивченні функцій. Тобто дуже, дуже, ну, класна програма, е, середовище розробки. Е, так що, якщо ви Object Pascal вивчаєте, прошу, е, користуйтеся. Давайте закриємо. Ну і останнє, що я хотів показати. Якщо у вас, у вас немає ніяких середовищ для розробки, значить, теж я дав, дав завдання нашому чату G P T ось цю саму програму перевести на JavaScript, зробити це для JavaScript. І, будь ласка, ось він написав код, я його скопіював звідси. І е, що таке JavaScript? Нам треба створити документ, звичайний текстовий документ, який буде відкриватися у браузері, в вашому інтернет-браузері. Якщо ми його збережемо, звичайно, як документ е, типу H T M L. І дивіться, зараз я, е, де наш екран? Ось я створив вже цей документ, коли перевіряв. Ну, от, якщо я відкрию за допомогою блокноту, звичайно, ось я його скопіював, вставив. Ну, давайте я ще раз вставлю, щоб було зрозуміло. контрол A, контрол V, вставив. Далі контрол S я зберіг і поміняв йому а, назву на index H T M L. І тепер він відкривається у браузері. Натискаємо. Ура! Тут у нас все є. Інформаційні діалоги вікна. Натискаю. Змінити розмір таблиці. Окей, змінити. Натискаю ліву, повернення до початкового стану. Ну, чим мені це подобається, не треба додаткових налаштувань, бібліотек або ще чогось там. У вас це все вмонтовано в вашому браузері. Я не знаю, наскільки воно а, працездатне там у всіх інших ситуаціях, але, ну, мені подобається. Це ще простіше навіть, ніж Replit. Нам не треба нікуди заходити, ми взяли, відкрили, ну, і нічого встановлювати. У нас браузери є у кожного і в телефонах, і е, На комп'ютерах ви створили документ цю на JavaScript, і, будь ласка, ось воно працює. Подивимося, як це буде працювати далі. Ну, мені цікаво, наприклад. Сподіваюся, вам теж було цікаво. Е, нагадую, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на мій інший канал. Е, дивіться, пробуйте і вивчайте програмування, якщо вам це цікаво, або користуйтеся цим як, знаєте, таким цікавим рішенням для того, щоб виконувати ті ж самі домашні завдання з програмування. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Побачимось на наступному занятті або дослідженні, як це назвати навіть. Ну, сподіваюсь, всім буде цікаво і буде ще цікавіше.